Хлопці налаштовували на важку гру. Хіберніан дав активний, динамічний, атакуючий футбол, тому ми були готові до нього. В першому таймі було більше гострих моментів у команди суперника, десь не встигали перестраюватися у лініях. В перерві внесли корективи і в другому таймі виправили становище.
Складний суперник, складна гра. У Польщі був перший тайм, сьогодні зіграли другий. Ми гарно підготувалися до цього матчу і зробили те, що повинні були, з перемогою, ну, їхати звідси додому. Тому все добре, але попереду ще багато роботи, тільки спочаток.
Важка гра очікувалася перші хвилини. От яке налаштування, от які були вказівки на перші хвилини, тому що десь шотландці хотіли з перших хвилин понестися в атаку і, можливо, забити. От це писали вони в своїх ЗМІ, що це важливо для них. сто п'ятдесят років клубу, навіть на юнацькому рівні важливо хоч щось позитивне принести. От було видно, що вони хотіли забити одразу.
Так, по команді суперника був настрій з перших секунд матча якомога швидше володіти м'ячом, якомога швидше доставляти м'яч в нашу штрафну площу. Тому на передматчеву теорію, на теорію саму до матча ми вказували це хлопцям, що треба бути готові, збити цей емоційний шквал, якщо можна так сказати, і будемо готовими перші п'ять-сім хвилин перетерпіти і потім взяти м'яч під контроль і вже грати в свій футбол. А в перші ці хвилини всі єдиноборства треба виграти, тому так і справились з тиском Хіберніана.
Перший тайм було моментів теж чимало, щоб забити, влучання там каркас воріт від Пономаренка, коли в стійку влучив, і так само Люсін пробивав повз ворота. У суперника було менше от явних нагод, при тому, що вони намагалися контролювати більше м'яч. Другий тайм розпочинається, забитий м'яч від Клеланда на п'ятдесят першій хвилині. Здається, щось пішло не так, але три хвилини один-один. ОСИПЕНКО взяв ініціативу у свої ноги. От наскільки цей гол ОСИПЕНКА, він змінив от запал того суперника і індивідуальні дії, наскільки це вливалося десь в тактичне там поєднання.
Хлопці, хлопці виходили на другий тайм з бойовим настроєм, що Хіберніан втомляться, будуть індивідуальні помилки, і на цих помилок ми будемо грати в наш атакуючий футбол. І тому час голу в ворота Хіберніану – це було лише питання часу. І три хвилини знадобилося, щоб відіграти рахунок.
Звичайно, після перерви неприємно пропускати, коли я вважаю, що гра була під нашим контролем більше, могли забивати в першому таймі, але вже як вийшло, дякую того Богу, що забили теж швидко, не опустили руки, але Дякую хлопцям, вони не перегоріли, не повісили носи. І ми пішли відігруватись, бо треба була перемога тільки.
Дуже довго тренери, як і ви, так і тренери Хіберняна, тягнули з замінами. Відверто, там вже останні хвилини розпочиналися, в «Динамо» пішли заміни, потім суперника, одна, друга суперника. От здалося, що на мить не хотіли руйнувати те, що є.
У хлопців був такий настрій, тому що це остання гра цього року. Це вони пройшли всю навантаження, пройшли всі тренування. І як подарунок це останній матч в цьому році юнацька ліга чемпіонів. Тому характер, дисципліна була вища, ніж втома. І тому ми це побачили на футбольному полі. Потім, коли вже судоми, потім, коли вже багато бігової роботи було, ми це бачили і вносили корективи в корективи в останні хвилини матчу.
один один сьогодні, так, і це остання гра в календарному році. От «Динамо» пройшло величезний шлях на Євроарені, в внутрішньому чемпіонаті. Якщо можеш підбити коротенькі підсумки або ж загалом року, або першу частину цього сезону, який припадає на кінець двадцять п'ятого року.
Ну, нема що підбивати, бо тільки перша частина чемпіонату. І, ну, скажу так, що ми могли і краще завершити першу частину чемпіонату, вже як вийшло, але у Лізі чемпіонів ми досягли свого результату, який повинні були. Тому поїдемо на збори, будемо готуватися і безпосередньо до чемпіонату та Лізі чемпіонів.
В чемпіонаті України «Динамо Київ» нашу команду не влаштовує друге місце, тому ми повинні покращувати і нашу гру, і наше турнірне становище в турнірній таблиці. А вихід в наступний раунд юнацької ліги чемпіонів – це тільки мотивація для гравців пройти збори, підготуватися до зборів. Тому я бажаю, щоб у всіх було якомога найкраще емоції, підготовка.
Запитали Павла Павловича, от він сказав, що у деяких гравців відпустка після цього матчу по поверненню в Київ, хтось там під керівництвом Ігоря Костюка буде у першій команді. Потім, коли буде відпустка, от, власне, які плани, як, як плануєш відпочивати?
Та, як зазвичай, спочатку планую відпочити пару днів, а потім вже вертатися і тренуватися, бо ми всі професіонали, маємо залишатися у відпустці теж професіоналами, маємо тримати себе в тонусі. У нас таке життя, тому будемо так робити.
По приїзду до Києва частина гравців вернуться у першу команду під керівництво Ігоря Володимировича, а у інших гравців буде відпустка, буде запланована програма тренування індивідуальна для підготовки зборів. Тому вся інформація, хлопці отримують індивідуальну програму і буде дата, коли перший буде медогляд в наступному році.
Без поразок пройшли, виходить, вже заслужили трохи відпочити. <laughs>
Результат нашої праці – це гравці першої команди. Тому на, ми на це, на це, це, це в першу чергу.